Страх, апатія, переживання, паніка – це все те, що ви могли переживати за останні декілька днів. Я хоч і маю чітку стратегію, якою я ділився в роликах, але я також погрузився в себе і трошки помучився, попереживав, не розумів, що далі робити і далі діяти. В даному ролику будемо говорити, буду ділитися думками по ринку. З тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi і наша команда Cryptonit. Обов'язково тисни лайк, підписуйся на канал, а ми починаємо. Поїхали! Я не буду говорити, а я казав, тому що я не казав. Ми говорили про три проблеми, які можуть заставити ринок обвалитися. Я не вірю, що в сьогоднішній день, в даний момент це станеться, але, уви, так сталося. Я був націлений на локальний булран через те, що було ряд тригерів, чому це повинно статись. Формула 1, Ліга Чемпіонів, вибори, процент інфляції, ставка ФРС, все воно сприяло до якогось локального росту і там руху біткоїна хоча б до 24, 26, там 28 тисяч, для того, щоб там можна було розгрузитися. Але про це багато хто говорив і, як то кажуть, ринок йде проти людей, так не сталося. І три проблеми, про які я говорив, через що може постраждати ринок, це є перша. Це є скам USDT або USDC. Це є скам якогось із стейблкоїнів. UST ми не рахуємо, ми вже про неї забули, але скам якогось із стейблів. До речі, за останні декілька днів була розкореляція USDT до долара на 1,5%. І для того, щоб купити 1000 доларів, ви платили 1015 USDT. Ну, така собі історія. Вже також появлялася якась паніка, і про тому, що це все було із найголовнішою нашою проблемою, про яку ми зараз поговоримо. Друга проблема – це є Третя світова війна. В таких реаліях, коли йде Третя світова війна, криптовалюта просто-напросто нікому не буде потрібна. І це є друга проблема. Третя проблема – це скам якоїсь із топових криптовалютних бірж. Недавно були історії, що Huobi продають іншому власнику, або власник продає велику долю своїх активів комусь іншому. І я думав, що все, Huobi скам, тому що як так в моменті токен починає валитися, біржу перепродають, але, уви, це сталося не з Huobi, це сталося значно гірше. Друга біржа в топі по оборотах і по популярності, це є FTX, скаманула. Хтось там вам буде говорити, а я казав, а я казав і так далі. На жаль, друзі, передбачити скам другої біржі в світі Та передбачити скам фонду Alameda Research і зрозуміти, що вони усі топили за Solana, а це логічно, що Solana вкатиться з ними на дно, передбачити було майже нереально. В Твіттері вийшло розслідування, де були опубліковані баланси FTX і Alameda. І в них на балансі було 3,3 мільярда. Що тут такого? Напевно, що нічого, але вони заявляли, що в них на балансах 14 мільярдів. А заборгованість у них на 8,8 мільярдів. По факту FTX постійно брав гроші в кредит, де залогом являвся їхній токен FTT. А біржа виявилась неплатоспроможною перед кредиторами, перед інвесторами. Кредитори мають токен FTT, а FTX не має можливості виконувати зобов'язання по кредитам. По факту FTT стає шиткоїном, тому що біржа FTX по логіці мала би їх продавати для того, щоб отримати якийсь фіат. Усі інвестори продають токен FTT, тому що їхній контракт ліквідований, і вони повинні хоча б якось відбити частину своїх коштів. Виводи з FTX закриті, і люди розуміють, що це класна смарт-ідея зашортити Solana, FTX і укатати їх. Тим самим весь мильний пузир починає здуватись, і всі стають проти FTT. Його укатують на дно після одного цікавого твіта. Коли CZ, цей CEO Binance, виходить на публіку і порівнює FTX з Луною і називає її скамом. І каже, що токен FTT буде продавати. Хоч і він усі кошти одразу не продасть, тому що воно просто укатає і навіть, напевно, в стакані нема усіх токенів для того, щоб їх заповнити. Але він сказав, що вони хочуть позбавитися від ліквідувати позиції токенів FTT. По факту, це от просто вирішили усі FTT поховати через маленький провтик Сема. Про Сема, я думаю, що ще їх треба окремі пости писати, про нього дуже багато можна говорити, але все ж. Тоді після такої просадки там FTX на 80% я вирішив також зайти в шорт. Да, я там шортив, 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 закривав позиції, і тут знову вирішив зайти в шорт. Заходжу в шорт, і CZ виходить знову ж на публіку і каже: ми хочемо допомогти FTX і купити їхню біржу, але в кінці пише, що контракт може бути розірваний в будь-який момент. І виходить така історія, що токен BNB, токен FTT починає виростати, Solana виростає, все виростає, але виходить офіційний твіт від Binance, і де було написано, що ніхто FTX купляти не буде. І він починає тонути. По факту це була остання фінальна точка, де FTX приплив. Я цей ролик записував вчора, але сьогодні його перезаписую. І хочу сказати, що декілька днів, ми там один-два дня ми були в очікуванні, а можливо хтось спасе FTX.
Хтось його викупить, тому що це є американський ринок. І з точки логіки ми також з друзями аналізували і думали, що CZ викупить FTX для того, щоб мати доступ до американського ринку, але, увы, так не сталося. І на сьогоднішній день ми можемо сміливо поховати FTX, це топ-друга криптовалюта біржа в світі, яка скаманула. І саме це було основним тригером укатати ринок. Да, ми можемо говорити про маніпуляторів, да, ми можемо говорити про те, що і з одної сторони, і з другої сторони була вигода, про яку вигоду ми знати, наприклад, не можемо, але все ж такі дії на публіку робляться не просто так. Скоріше за все, що двом було вигідно, і вони хотіли щось порішати. Або ж просто Binance хотів знищити конкурента номер один, тому що усі інші біржі і близько не стоять біля Binance, а Binance є монополіст і єдиний конкурент, з яким можна було конкурувати, це є FTX. Його просто було знищено. Ми можемо довго говорити, чому так сталося, але сам факт того, що той третій варіант, той третій лебідь, який одна заставив ринок укататися. У всіх інших циклах, які ми переживали, точніше я переживав єдиний, я прийшов у 2019 році, я пережив тільки обвал, коронавірусну кризу і булран. Ось, але слідкуючи, спілкуючись з людьми, скам бірж це був і є, і буде завжди. А якщо говорити про Solana, ми повинні зрозуміти, що Solana, що FTX і Alameda Research по факту створили проект Solana, який в Alameda купляли приблизно по 4 цента. І у них до сих пір є велика кількість токенів. І в ринок недавно повинно було вийти 60 мільйонів токенів. Валідатори їх поставили на ростейк. І ви собі вдумайте, 60 мільйонів токенів – це приблизно 1 мільярд, якщо пам'ять не зраджує. Пішла би в стакан, само собою, що такий великий об'єм, знову ж таки його пролив. Але був офіційний пост, що 28 мільйонів токенів поставили на рестейкінг і продавати їх не будуть. Не знаю. Фонди купляли Solana по 4 центи. Сьогодні Solana коштує $20, ви самі можете порахувати, на яких іксах вона торгується. Навіть якщо Solana буде 2 долара, долар 40 центів, все одно це класний профіт для фондів. І, можливо, втіхаря його будуть продавати, зливати і так далі. І всі продукти FTX, Сема постраждали. Да, він вчора вийшов, написав твіт, що він вибачається і так далі. Каже, що першим ділом буде робити максимально все, щоб користувачі не постраждали. Але також вийшла сьогодні новина, що його зловили на кордоні на приватному літаку, і він вирішив покинути країну. Уви, так стається. Що ми з вами можемо робити? Насправді ми можемо сидіти і панікувати, і думати, що все, ринку крипти хана, і є такі люди, які так будуть вважати і так будуть кричати. Вони не знають, куди вдіти свою негативну енергію і будуть зливати її на вас. І казати, а, бля, ти в криптовалюті. Колись криптовалюта це було круто, а сьогодні, коли ти говориш, що ти в криптовалюті, ти опускаєш очі донизу для того, щоб з тебе не посміялись. Але все це було, є і буде. Ринок є циклічним. Сьогодні пройшло приблизно 365 днів, як ми падаємо.
І на минулому циклі 365 днів пройшло, і ми пішли з того моменту в якийсь такий боковик. Були останні падіння, і ми почали відростати. Ось залишаю тут картиночку, можете собі переглянути. І по факту ринок є циклічним. І сказати, що ринок криптовалюти скам, це неправильно. Маніпулятору важливо, щоб ми так думали. Маніпулятору важливо, щоб ми зневірились в криптовалюті. Адже коли біткоін був по 17 тисяч, усі кричали, що це дно. Докупляли, докупляли, докупляли. Я в тому числі, та я вірив, що це дно хоча б локальне, бо я там говорив, що ми можемо піти на 26, а далі торкатися 14-12 тисяч. Уви, все сталося значно скоріше. На ринку повинна бути повна капітуляція, коли усі люди зневіряться в криптовалюті і просто-напросто її покинуть. Коли великі гравці будуть на боковику на довгому періоду часу викупляти криптовалюту в хом'яків по дешевих цінах, люди будуть на паніці її продавати для того, щоб хоча б увірвати кусочок хлібу, хоча б, не знаю, крихту забрати, тому що це їхні кровні, дорогоцінні, зароблені власними руками гроші. І ринок криптовалюти розвернеться тільки тоді, коли буде апатія і повна капітуляція. На жаль, спілкуючись за людьми, на жаль, дивлячись за людьми, за блогерами, ну, капітуляцією поки що не пахне. Чому? Тому що усі люди кожного разу відкупляють дно, в них все ще є гроші відкупляти дно, і говорити про якийсь розворот ринку ми не можемо. Да, ми падаємо 365 днів, і в минулому циклі тут на даному етапі падіння приблизно закінчилось, але точка росту у нас завжди починалася приблизно за 320-340 днів до булрану. Це означає, що декілька місяців ми можемо ще трошки падати або триватися в довгому такому накопиченні боковику. До речі, в боковику я вже говорив і знову ж таки скажу, що найбільше людей втрачають невіру. Вони тримають кошти, тримають кошти, надіючись на ріст, але десь потрібні гроші, тут, не знаю, захворів і так далі. Людина просто зневіриться в криптовалюті і каже, я не готова стільки чекати, я продам все, що в мене є, і людина просто-напросто буде її продавати. І саме на боковику йде перерозподіл позицій. Хом'яки продають, великі гравці відкупляють. І якщо говорити про жовтень, у нас він по традиції, точніше останніх 5 місяців він закривався зеленими свічками, і цього разу він також закрився зеленими свічками. Переходимо на графіки і взагалі поговоримо про ринок криптовалюти. Насправді ми можемо дуже довго говорити, дуже багато говорити, але я постараюсь поговорити тільки про біткоін. Про всі альткоїни в моєму портфелі я знімлю окремий ролик, тому що потрібно говорити про кожен токен окремо, про свою стратегію окремо, тому що я також її покращую і вдосконалюю, і воно все постійно міняється. Ось, ну, портфель в мене лишається стабільним, але різні махінації міняються, і я ними хочу з вами поділитися. По факту ми впадаємо звідси до даної точки приблизно 365 днів ми Були в ведмежому циклі, і ми досі в ньому знаходимося. Можемо включити 4 годинку і давайте глянемо, що у нас взагалі тут. Я очікував ріст на 26 тисяч. У нас, от може побачити, що у нас була неперекрита зона. Я казав, що ми сюди прийдемо, або я точніше вірив в це, що ми сюди прийдемо, тому що я рекомендації не даю, я ділюся всього лише думками. Ось, і, уви, ми не пройшли. Першою точкою, яка в нас була, це була 21 200, у нас тут була зона імбалансу, яку ми перекрили. Приблизно тут я скинув тіло своєї інвестиції, бо 18 400 в мене спрацювали лімітки, я зайшов в ринок. І тут приблизно скинув тіло. І все-таки скинув тіло, я написав про це на каналі, і по 19 800 вирішив докупити. Тоді ще не було негативних новин, я просто подивився висхідний канал, думаю, так, можливо, що будемо йти на позитивних новинах, тому що нас оточували позитивні новини, якщо забути про FTX, яка приблизно саме в цей день вийшло ряд новин, які ринок просто-напросто укатали. Лінію підтримки на 19 тисяч ми просто-напросто не витримали, тому що великі об'єми полилися, але я в ринок перезайшов на частину об'єму і потім частину ринку, частину криптовалюти відкупив по 16 тисяч доларів. Що я взагалі бачу і що би я хотів побачити? Да, я був націлений на ріст, але потрібно вміти переобуватися, адже якщо ти не вмієш, якщо ти не є гнучкий, то ринок тебе буде брити. Хтось нам каже, от я там стабільний, я постійно вірю в ріст. Ні, ти повинен адаптуватися під ринок. У нас завжди було падіння, боковик, падіння, боковик, падіння, боковик. І знову ж таки у нас була проторговка, падіння, проторговка, падіння. Давайте глянемо на біткоін до USDT на біржі Bitfinex. Це є найдовший графік, який ви можете побачити. Дивимося на 17 рік і можемо глянути, що взагалі у нас тут було. Пік криптовалюти був 17, 19, да, 19 тисяч доларів, і дно крипти в нас було в районі 3200, саме тут почався коронавірус. Ось це падіння було на 84%. Тепер віддивимося на біткоін в сьогоднішніх реаліях. Беремо знову ж таки лінійку та оп. Дивимося, ціна була 69 тисяч доларів пік, ставимо сюди і можемо побачити, що криптовалюта на сьогоднішній день просіла на 75%. Якщо ми поставимо 84%, це буде приблизно 10-12 тисяч доларів. Мало віриться, але ми про цей сценарій також не повинні забувати, тому що позитивних новин для росту поки що нема. Да, мала бути Формула 1, Ліга Чемпіонів, де більшість спонсорів є криптовалютні проекти, але, уви, після такого падіння і після одного з найбільших скамів на ринку криптовалюти, а ніяка Ліга Чемпіонів і Формула 1 не дає нам причин росту. І ніяка інфляція, яка падає, також не дає нам можливості, не дає шансу взагалі побачити якийсь ріст. Тому все, що я можу сказати, я очікую боковик. Після такого падіння назавжди йде якась проторговка. До речі, падіння в нас було невелике. Там ми побили лої, але падіння було невелике. Якщо ми глянемо Лінійкою, наприклад, опа, звідси сюди падіння було там 45%. Потім беремо, наприклад, від піку до сюди це падіння було 29%. І якщо ми знову ж таки візьмемо лінійку, то падіння від останнє падіння, яке було, воно відбулося приблизно на 27%. І ми можемо думати, у 27% ринок обвалився, але ринок обвалиться також протягом ведмежого ринку кожного разу. Сказати, що я був розчарований, та, я був розчарований, тому що я все-таки думав, що у нас є великі об'єми на 19 тисяч, які ми втримаємо. Уви, ми їх не втримали, пробили і зафіксувались. Поки що дно біткоїна 15 550. Я після такого падіння очікую якусь звичайну проторговку. І по факту у нас графіки будуть, у нас графіки були, є і будуть, і ми можемо ними торгувати, можемо спекулювати. Само собою, дивитися на дистанцію, я вже починаю набирати позиції. У мене є стратегія, по якої я протримався, і вам говорив і буду говорити. 40, 30, 30. 40% криптовалюти я закупив приблизно в районі від 19 до 21 тисячі, я про це говорив. І після падіння на 30% частину своїх коштів я завів по 16 380, я взяв біток. І приблизно всі інші токени я також брав. Десь в мене спрацювали лімітки, тому що, наприклад, якщо дивитися по доту і по ніру, вони взагалі били свої лої і прийшли в зону інтересу, там в мене спрацювали мої лімітки. Якщо говорити про Atom, DYDX, то вони, я вважаю їх переоціненими, вони торгуються зараз більше, ніж я їх брав. І десь в мене спрацювали лімітки, десь не спрацювали лімітки, але все ж я частково перезайшов в ринок. Тому очікую самий звичайний боковик, проторговку і, можливо, будемо вертатися в першу зону, яку ми повинні перекрити. Це по факту називається зона імбалансу, де в нас залишена ліквідність. Це от приблизно на 19 тисяч у нас є потенціал вернутися, намалювати висхідну структуру і будемо рости. Да. Ви скажете знову за ріст, знову за ріст, але ріст буде. Після такого падіння люди на паніці не будуть купляти. Люди повинні повірити в те, що вони відкупили дно. Так як тут ми вірили в те, та я також вірив і надіявся в те, що я відкупив дно в районі 16 800, я зайшов в ринок, був по 18 400, не така вже погана точка входу. Я з надією свято вірив в те, що я зловив дно, уви, це не було дно, і я, притримуючи свої стратегії, про неї говорив, докупив криптовалюти. Да, я докупив небагато, я докупив на 15%, тому що всі інші 15% розкинуті лімітками по токенах, які ще не прийшли до зони інтересу, але все ж, і та, я очікую якийсь певний ріст. Люди повинні знову ж таки повірити, що криптовалюти не скам, вони підуть, наприклад, на 19, на 20, на 21 тисячу. Люди почнуть докупляти, відкупляти криптовалюту, і саме там ми можемо побачити ще якесь падіння, як мінімум, коли скамане тезер. Я не вірю в те, що скамане якісь стейблкоїнів, але я і не вірю в те, що скамане FTX. Тому ми повинні бути готові, ми повинні бути перестраховані і розуміти те, що великий гравець повинен нас заставити зневіритись в криптовалюті. От коли ви не будете вірити в криптовалюту, от приблизно тоді ми почнемо рости.
По факту буде боковик, тому що знизу у нас немає ніякої залишеної ліквідності, хіба на 15 550. Усі ті люди, які купляли колись давно, вже перерозпродали свою криптовалюту, вона змінила власників. Тому першими цілями це є, от я вже сказав, 19-21, і просто, можливо, будемо йти до гори, но поки що нічого не говоримо. Ми повинні зловити дно, і як тільки почне намальовувати ще чіткіша картина, я знову ж таки там напишу якісь думки в Телеграмі або на Ютубі. Запускаємо зараз з вами конкурс. Хто вгадає ціну біткоїна станом на 1 грудня, отримає дві людини по 50 доларів. Чому я запускаю такий конкурс? Для того, щоб ви включили свої аналітичні здібності, подивилися на графіки, приблизно подумали, коли буде 1 грудня і де може бути біткоін, і дали якийсь свій прогноз. Тому 1 грудня 20:00 в нашому телеграм-каналі буде розігруватись двом учасникам, двом вангам по 50 доларів. Обов'язково став лайк, обов'язково пиши коментар прогнозу, підписуйся, а ми будемо з тобою намагатися заробляти. Ти ще не намагатися, а точно заробляти. До речі, анонсів по крипті дуже багато. Реально підпишись.